Я тобі тачку не надо заправити?
Нет.
Добрий день.
Добрий день.
А що ви тут робили?
В гості ходив.
Блять, надо ще до ментов.
Ми бачили, які ви гості ходили.
Штраф надо ще один.
Що ви бачили?
Зробити цей штраф та й забути за ним.
Ну що ви щас робити будете? Їхати будете вже?
Да?
Що, вже все, не вспіли, да?
Що не вспів?
Не вспіли ми?
Наверно.
Та йомай, ладно, ми поїхали.
Ну, їдьте.
Пане громадянин, доброго дня.
Доброго дня.
Дістав жетончик, дивіться, прийшов е, оцей, е, с- оцей, прийшов виклик, що хтось грабує цей будинок. Підкажіть, нікого не бачили, що грабує?
М. Ні, не бачив.
Нікого, ніякого бандита такого у маски, нікого.
Мабуть, він вже. Не, не бачив, мабуть, він вже поїхав.
Бо сигналізація спрацювала.
Вона, наверное, сломалась, може.
Сигналізація спрацювала. Ну добре, давайте я зараз поставлю нову сигналізацію. І ми поїхали.
Давайте.
Так, все, сигналізація нова поставлена, все зробили, під'єднали гарно.
Ви тут тримаєте таке хороше.
Ремонтирую.
Ремонтируєте, да?
Да.
На що ви ремонтируєте?
Телевизор вот сломался.
Телевизор.
Я ремонт... ремонтником работаю.
Ну, блин. Ну, можете выйти на улицу, пожалуйста?
Ебать, мотик обалденно.
Мы ж знаем, зачем вы
Что?
А!
тут.
Отремонтировал, видишь, сломался диод.
Ну, мы ж знаем, зачем.
Твій бодімод скільки коштує?
Откуда вы знаете?
Де машинка ваша?
Доброго дня, шановний громадянин.
Пояс.
Де машинка ваша?
Я пешком пришел.
Дістав жетончик, прийшов виклик, прийшла сигналізація, що грабують будинок.
Нет, ну мы знаем.
Да опять сломалось.
Не побачили ніякого підозрі- под- підозрілого хлопця.
Хорошого дня вам.
Он тоже.
Значить, добре, як не бачив, як ви там кажете, чините телевізор, значить, я зараз нову сигналізацію поставлю і гарно дня.
<laughs> Сука. Все, я починил.
Що кажете, громадянин?
Починил телевизор.
Ой, це хорошо, добре, гарного дня.
Вам тоже.
Громадянин, давайте тепер по-ельфійськи поговоримо.
Давайте.
Громадянин. Ну ми ж вашу машинку знайшли.
Да и шо? Она ж пустая.
Та йома. Ну от именно. А чо, чо ви не виходили до нас? Ми вас так ждали.
Телевизор ремонтировал.
Все, гарного дня, пане громадянин, не порушуйте і любіть е, нас. Гарного дня.
Вам тоже.
Не порушуйте.
Что, вас не кафнули, не?
Нет. <laughs>
Бля, мы уже сели готовились дефать. У вас тачка пропала, хуёво.
А Даня, це мотик, говорю, мотик саме прикольне, що може бути для фарма.
Они второй раз уже подъехали, и второй раз не вовремя.
Типу, от іменно якщо ти фармиш якісь
Я их
Угу.
гроші, типу, гонки, типу, щось таке, блядь, на ньому саме
услышал раньше, чем они <laughs> меня увидели.
Я понял.
зручніше.
Ну, бля, анлак. Ладно.